Смаколики до Нового року. У виконкомі Горішньоплавнівської міськради вручили подарунки дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування.
Вони ніяковіють, побачивши відеокамеру, втім, намагаються не подавати вигляд. Малеча різного віку заходить до кабінету, де на неї вже чекають привабливі пакунки. Звісно, усередині цукерки, зазвичай найбажаніші для дітей новорічні подарунки. Особливо для цих дітей. У рамках програми соціально-правового захисту дітей та підтримки сімей коштом міського бюджету Горішніх Плавнів цьогоріч було придбано майже 150 подарунків для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах і які проживають на території Горішньоплавнівської громади.
Я вас хочу привітати з наступаючим Новим роком. Я вам хочу побажати, щоб ви були здорові, щоб ви були успішні, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб ви були слухняні і щоб до нас прийшов мир. З Новим роком!
Отримавши подарунки, діти сором'язливо вітають містян із прийдешніми святами і навіть намагаються згадати новорічного віршика.
Новорічка чарівничка, помікнути носа мій.
Я всіх вітаю з наступаючим новим роком, усім нашим містянам, які живуть в нашому прекрасному місті Горішні Плавні.
Нехай справдяться у новому році всі надії і дорослих, і малих. І нехай кожна дитина має щасливу родину, де панують добро, мир і любов.